Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про найулюбленішу пору року всіх дітей та дорослих. А про яку саме, зараз дізнаєтесь. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, це літо. Літо, як і кожна пора року, має три місяці, і називаються вони червень, липень та серпень. У народі червень називають різнобарв'ям, первістком літа або хліборостом. Червень – місяць тиші у природі. Саме в цей час у птахів та диких тварин з'являється потомство, і тому людина повинна дотримуватись тиші, не турбувати їх, не заважати їм дбати про своїх малюків. двадцять друге червня – найдовший день у році, літнє сонцестояння. Він вважається астрономічним початком літа. Липень – дуже давня назва місяця. Походить від слова липець, липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. Стає також дуже спекотно, особливо в полудень, тому треба обов'язково носити головний убір і пити багато рідини. У лісі з'являється багато смачних ягід та лікувальних рослин. Серпень від слова серп – це знаряддя, яким жали зернові. Серпень – місяць збору урожаю. А також збираються у вирій перелітні птахи. Спочатку відлітають зозулі та стрижі, а за ними ластівки, на кінці серпня – журавлі. У різних районах землі літо істотно відрізняється за основними ознаками, але ми розглянемо характерні ознаки для нашої місцевості. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт, повітря та воду. Погода стоїть тепла і сонячна, іноді йдуть короткочасні теплі дощі з громом і блискавкою. Після цього через короткий проміжуток часу може з'являтися веселка. Удень сонце встає рано, день довгий і жаркий, ночі теплі та короткі. Вода в водоймах стає теплою і в них можна купатися. Люди носять легкий одяг, подорожують, багато часу проводять на природі. Багато різних комах, птахів та квітів, фруктів та овочів.
Також для літа характерні свої природні явища – гроза, дощ, град, веселка та інші. Грозу можна визначити як явище, коли між землею та хмарами виникають блискавки. Це найсильніший вид опадів і одне з найнебезпечніших природних явищ. З грозою йде грім і сильний дощ. Град – це теж опади, але тільки у вигляді частинок льоду – градин. Вони звичайно мають неправильну форму або форму кулі, досягаючи різних розмірів і різної ваги. Утворюються градини через переохолодження капель вологи у великих хмарах. Великі градини утворюють за наявності сильних висхідних потоків. Град зазвичай падає під час грози і може завдати значної шкоди сільському господарству, людям і їх майну. Веселка – це оптичне явище. Вона з'являється в повітрі з підвищеною вологістю, зазвичай після дощу або туману. Сонячне світло заломлюється у краплинах води, в результаті чого білий колір розбивається на спектр. Вода в цьому випадку є призмою. Дуга містить сім кольорів і з'являється на протилежній стороні від сонця. Також існує туманна, вогнена та місячна веселка. Літо, як і кожна пора року, має свої прикмети. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти, хмари в небі синім, значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Улітку достигають овочі та фрукти, пташенята вчаться літати, збирають хліб. У диких тварин, так як і в птахів, влітку багато клопоту. Годувати дитинчат, вчити їх добувати собі їжу, охороняти їх. Не можна торкатись молодих звірят, забирати їх з лісу додому. Це небезпечно і для тварин, і для людини. Тварини можуть заразити людину різними хворобами, а також можуть напасти, якщо вони з малятами. Наприкінці весни у всіх птахів з'являються пташенята, а влітку пташенят виростає пір'я. І поки пташенята не навчаться літати, батьки їх годують та оберігають від хижаків.
Літо – гаряча пора, дуже багато роботи. І в це висловлюється у прислів'ях про літо. Бджоли раді цвіту, а люди літу. Літо запасає, а зима з'їдає. Літо дає коріння, а осінь насіння. Літо – це найвеселіша пора року, і щоб такою вона й залишалася, потрібно дотримуватися певних правил. На прогулянку виходити обов'язковому головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагатись перебувати в тіні дерев або під навісом і довго не засмагати. Пити більше води, грати в спокійні ігри, тому що занадто рухливі таку пору року небезпечні. Купатися тільки під наглядом дорослих, не пірнати у незнайомих місцях, не запливати за буйки, не балуватися на воді. Яскравого та безпечного вам літа!